15 лютого виповнилось 24 роки, як останній солдат у складі обмеженого контингенту радянських військ покинув територію Афганістану. На десятирічну війну призвали 160 тисяч українців, з них 3280 на рідну землю повернулися вантажем 200 в чорних тюльпанах. Ще 80 зникли безвісти. Вшанували загиблих і зустрілись з живими наші журналісти.
Ці документальні кадри у 1989-му сколихнули весь Радянський Союз. Тепер наші юнаки не гинутимуть на чужій мусульманській землі. Командири ж тоді переймалися, як провести війська через бандитські формування.
Практически с каждым из боевиков я встретился с переводчиком, естественно, все, и договорились не наносить вреда друг другу. Я ухожу мирно, их не обстреливаю, и они выпускают меня мирно, меня не обстреливают.
Домовленості були виконані, людських втрат не було. Тільки син Олександри Леонтівни цього вже не побачив, не дожив кілька днів.
Ну, от як отримали приказ, що виводить, і все, прийшло письмо, що виводять. І все, і привезли його.
Жінка кладе квіти напроти імені сина, яке викарбовано на гранітній плиті меморіалу полеглим в Афганістані. Поряд букети інших матерів, яких в Україні 2729.
Ну, уничтожил две огневые точки, потом сами подорвались на это самое, ну, все погиб.
Ті, хто воював і вижив, цього дня приходять вшанувати полеглих побратимів. На цій війні незнайомі солдати в бою ставали рідними.
Нападение на заставу было, там 3 человека убитых и очень много раненых бойцов у меня. И для того, чтобы их вывести оттуда, нужно было проводить боевую операцию. Поэтому я принял решение, пошел вопреки приказу командования и поехал сам, вывозил этих солдат один на БМП.
Виживати допомагало і кохання, кажуть колишні воїни. Костянтин Бороздін з двома кульовими пораненнями, контузією та мінно-вибуховим пораненням 20 днів був непритомним. До життя його повернула дружина.
Она 1,5 года была со мной в госпитале, когда узнала, что я нахожусь в Киеве. Это одно. Второе, что именно ее любовь, ее ожидание каждый день, каждую ночь, я чувствовал, что эта любовь ее со мной. Поэтому и пришел с того света.
Про жахіття війни ці люди розповідати іншим не люблять, кажуть, не зрозуміють, бо навіть ті, хто посилав їх на смерть, не зустріли під час виходу з афганського пекла.
То политбюро, которое нас послало в Афганистан, ни один член политбюро нас не встретил. Не было ни министра, никого. Отделались какими-то третьеразрядными партийными чиновниками из Средней Азии, и все.
І зараз, кажуть афганці, за свої права доводиться воювати, особливо за житло, а ще за медичне обслуговування, яке так необхідне ветеранам, адже старі рани даються взнаки.
В Киевской области 135 погибло, 810 на декабрь прошлого года. Похоронили. Знаете, война продолжает убивать, а государство это не замечает.
Світлана Жайворонок, Юрій Сахай, телеканал «Київ».